Понад 100 видів моделей – такий асортимент продукції, пошивом якої займаються засуджені на виробництві Збаразької виправної колонії номер 63. Із давальницької сировини тут шиють практично усе, щораз оновлюючи асортимент виробів.
Це костюми робочі європейського зразка, представлені літньою і зимовою групою. Тут серед них ми бачимо є і костюми, костюм «Швидка допомога», робочі костюми, наприклад, костюм євро, костюм інженер, костюм механік. Багато з тих моделей виготовлені за власними технічними умовами, тобто є розробником працівники підприємства цих моделей. Виконуються в основному, виготовляються ці костюми в основному з давальницької сировини. Замовник дає матерію, дає фурнітуру і узгоджує модель, а підприємство здійснює вже пошив.
Засуджені жінки ставляться до роботи доволі відповідально, адже за роботою, кроєм тканини, вимірюваннями, пошивом і час проходить швидше, і користь суспільству. Окрім того, для засуджених це ще й додатковий заробіток. Загалом нині на швейному виробництві із 275 засуджених працюють 110 жінок. Хворі від роботи звільнені, а люди пенсійного віку працюють лише за бажанням. До слова, підприємство має можливість випускати продукцію у великих обсягах, однак через певні причини останнім часом їх довелося зменшити.
В даний час ми знаходимося в швейних цехах, де на сьогоднішній день простоює порядка 40 одиниць обладнання. В зв'язку з різким зменшенням чисельності засуджених, які звільнилися по амністії, минулого року була дуже велика амністія, порядка 120 чоловік не звільнилося. І це обладнання на сьогоднішній день простоює. Все обладнання робоче, в будь-який час воно може бути задіяне в будь-якому пошивному процесі. На даних лініях відшивалася ватна група, костюмна група різних моделей, але на даний час все це простоює, тому що не вистачає робочої сили. Оце наша основна проблема на сьогоднішній день.
Через події на сході України у виправній колонії в Добриводах не змогли залишитись осторонь потреб бійців АТО. Нині тут для них на прохання волонтерів, приватних підприємців шиють одяг, армійську форму, спальники та багато чого іншого. Засуджені намагаються виконувати цю роботу особливо якісно та оперативно.
Підприємство отримує чимало замовлень від волонтерів, від приватних підприємств на пошиття одягу для бійців АТО. На даний час підприємство здійснює пошив костюмів камуфльованих для благодійного фонду «Оберіг». Бачимо, що це нового зразка моделі і мають цікаву структуру. Це зимовий костюм. В нього йде підкладка. Складається він з штанів і куртки. Куртка утеплена. Бачимо, що фліс, це, який перешкоджає проникненню вітру, і через те в цьому полягає його утеплена форма. От є ліпучки, є всі спеціальні кишені.
Для знаків.
От. Тут начіпаються розрізні знаки для певних загонів. От це таке є кепка камуфльована теж. З такого самого виду тканини у нас пошивається і костюм літній. Це вже тонший, він не утеплена група, і теж він розроблений власними працівниками нашого підприємства.
Швейна продукція, яку виготовляють на підприємстві Збаразької виправної колонії номер 63, якісна, конкурентно спроможна, відповідає усім стандартам, що засвідчує численні відзнаки та нагороди, отримані на регіональних та всеукраїнських виставках.